Тепло там, серед людей. Я вийшов сюди на цю сцену, хоча не планував цього робити, лише для того, щоб ви почули. Все нормально. Ми робимо правильно. Ми робимо те, чим будемо гордитися все своє життя. І знаєте чому? Тому що ми стали громадянами вільними від Януковича, від будь-якого іншого члена цієї бандитської зграї, котра майдує країну. Вітаю вас тут, на Майдані! Що б хто не казав, але Україна після першого грудня змінилася. Після того дня, коли сюди на Майдан Незалежності вийшло мільйон людей, а потім минулого тижня знову вийшло ще більше людей, Україна стала іншою. На жаль, нинішня влада не розуміє цієї мови демократії. В будь-якій країні мільйон людей на площі означає дефолт, відставка старої влади. У нас така влада, для якої мільйон людей ніщо. Якби тут на Майдані раптом завалявся мільйон баксів, можливо, вони звернули увагу. На мільйон людей, на жаль, не звертають такої уваги, яку заслуговуємо. Вони вважають, що можуть поки що відбутися спецназом, який закриє нас від їх від нашого мільйону. Але, друзі, запам'ятайте і передайте всім, вони можуть зачистити урядовий квартал, щоб їздити комфортно на своїх мерседесах, далі грабувати країну, але вони не можуть зачистити нас. Нашу свідомість, свідомість мільйонів людей вони вже не зачистять. Я думаю, я думаю, що це на цьому морозі кується інша Україна. Хто б що не сказав, саме тут зараз відбувається народження політичної української нації, яка, на жаль, так важко через дев'яносто перший, два тисячі четвертий, два тисячі сьомий йшла до усвідомлення необхідності повного перезавантаження країни. Друзі, недавно, недалеко звідси, був звалений пам'ятник Леніна.
Багато кому, багато хто після цього казав, що це дуже неестетично. Може і так. Але це добрий приклад того, що буває, якщо влада не чує людей. Якщо за двадцять років влада не змогла акуратно і спокійно демонтувати цей пам'ятник у якийсь парк тоталітаризму, то люди зробили це, як змогли. Саме це я хочу, щоб сьогодні почув Янукович і його оточення. Або ви чуєте людей і акуратно передаєте людям владу, або буде дуже неестетичне повалення цього бандитського режиму. Я не знаю, коли це буде. Я хочу бути з вами чесний. У нас немає юридичних механізмів завтра змінити цю владу. У нас є сподівання лише на те, що у всьому світі мільйон людей, а по всій Україні це мільйони людей, примусять політиків прийняти політичне рішення. Сьогодні на допомогу нам приїхали західні посередники. Сьогодні в Києві з опозицією, а тепер вже з президентом, зустрічається заступник держсекретаря Сполучених Штатів. Зустрічається також високий представник Європейського Союзу. Ці дві жінки, ці два високих західних лідера уже декілька годин розмовляють із нашою владою, переконуючи їх, що зміни в Україні неминучі, не вдасться закрити очі на майдани. Влада змушена буде так чи інакше міняти ситуацію і виконувати вимоги. Тому на всяк випадок хочу ще раз повторити ці прості і зрозумілі вимоги Майдану. Перше. Перед будь-якими діалогами з владою ми вимагаємо відпустити усіх арештованих активістів Майдану на свободу. Друге. Ми вимагаємо відправити в відставку міністра внутрішніх справ Захарченка, який винен в побитті мирних людей, зокрема молоді. Зрозумійте правильно, я довгий час старався не критикувати Міністерство внутрішніх справ чисто з етичних міркувань. Але мушу сказати, саме в той момент, коли міністру внутрішніх справ простили Врадіївку, став кроком до побиття студентів. Міліція, яка гвалтує мирну жінку на Миколаївщині, і за це не постраждав жодний із керівництва ем ве ес, прямим ходом ішла до кровавого подій тут, на Майдані, із нашою молоддю. Саме тому міністр Захарченко має піти в відставку, щоб більше таке ніколи не повторялося тут, на Майдані і по всій Україні.
А остальний уряд! А уряд! Уряд!
Позиція третя. Спецназ має піти в казарми. Всім нам набридло боятися. Всім нам набридло чекати, коли люди в формі почнуть бити тих, хто утримує їх на свої податки. Нам шкода солдатів внутрішніх військ, які мерзнуть разом з нами, виконуючи маразматичні накази. Ніхто не може пояснити, на холери вони стоять тут навколо Майдану. І якої холери треба зносити барикади біля Кабміну, щоб там стояли барикади із автобусів міліції. Нам всім зрозуміло, що дурисвіти сьогодні правлять Україною, але треба все-таки пам'ятати, що там також люди, хоч вони і в формі. І тим не менше, спецназ, Беркут має піти в казарми, має бути відновлені закони і Конституція. Досить надзвичайного стану, досить побиття мирних людей. Ось ці три вимоги, простих і зрозумілих: звільнення заручників, звільнення міністра і звільнення міста від спецназу є початком нормалізації ситуації в країні. Що потім маємо зробити ми? Я думаю, рано чи пізно знову збереться Майдан, який уповноважить своїх лідерів вести діалог із тимчасовою владою гангстерів. І ми мусимо вирішити з вами дуже важливі речі. Перше – створення нового тимчасового уряду, який візьме на себе відповідальність за країну і за підготовку до дострокових виборів.
Тільки не так, як в прошлий раз!
Ми маємо, цей уряд має добитися підписання угоди про євроасоціацію, бо це нові правила для всіх нас. Крім усього іншого, угода про асоціацію означає вибори, а не призначення начальником Беркута Януковича два. Також ми маємо отримати новий виборчий кодекс, нові правила, при якому люди будуть обирати, а не чиновники і тітушки призначати. Також необхідно прийняти закон про люстрацію міліції, прокуратури і суддів. Новий персонал має бути набраний через детектор брехні. Краще мати Краще мати недосвідчених, але людей, ніж досвідчених нелюдів. Я впевнений, що це вимагає вся країна. І це крок до нової якості. Друзі, і ще одне не забуваємо. Багато чого ми вимагаємо від лідерів, але багато що залежить від нас. Бо Майдан тут, у Києві, має передати свою віру, свої переконання і Майданам на Сході. Сьогодні вісімдесят відсотків людей не підтримують Януковича, але євроінтеграцію підтримують сорок три відсотки людей. Решта ненавидить бандитів, але ще не вірить нам. Нам потрібно з ними працювати очі в очі, простою, зрозумілою мовою пояснюючи, чому ми виступаємо за радикальну зміну України, за підписання угоди з Євросоюзом. І це залежить від вас. В першу чергу, їдьте до братів на схід, на північ, на південь і кажіть їм простою мовою: Україна у нас одна для всіх. Ми мусите, мусимо збудувати комфортний дім. Ми мусимо припинити україно-українську війну, яку нав'язав нам Кремль, і завдяки цій війні ділять нас, приводячи до влади бандитів. Починаємо говорити про єдину українську політичну націю. Давайте говорити про нормальну освіту, про гідну зарплату, про конкурентну економіку, про міцне самоврядування, про справедливий суд, про об'єктивну прокуратуру, зрештою про чиновника, який працює на людей, а не доїть щоденно країну. Все це об'єднає країну. Я впевнений, що разом у нас все вийде. Знаю, зараз нелегко, зараз холодно, зараз тривожно. Багато хто сумнівається, чи вийде нас цього разу. Друзі, вже, уже все вийшло. Зубну пасту в тюбік ніхто вже назад не може засунути. Ми вже ніколи не будемо рабами, якими були ці роки. Східна, східна мудрість говорить, перед ранком наступає сама темна ніч. Так от ми пройшли цей період. Це, ця ніч закінчена. Глуха мовчанка трьох років правління Януковича завершилася. І завершилася потужними мільйонними майданами. Я особисто, як людина, яка ніколи не забуде, хто посадив мене і всю країну в тюрму, хочу вам подякувати за те, що ми тут з вами пробиваємо останні стіни, останні грати, Ув'язненої України. І впевнений, цю масу людей, всі мільйони нових вільних людей уже нікому не стримати. Це питання лише часу і нашої витримки. Хочу сказати наостанок фразу, яку часто говорю тут на Майдані. За два з половиною роки, проведені у камері смертників Лук'яновського СІЗО, я мав час для внутрішнього діалогу. Згадував багато що. Я був у більшості країн Європи, був у всіх областях і майже всіх районах України. Зустрічався з багатьма людьми, був по обидва боки колючого дроту на посадах зека і міністра. Але найкращі дні в моєму житті – це сімнадцять днів і ночей Помаранчевого Майдану тут. Я хочу вам сказати, після наших перемог буде ще багато проблем. Нам буде важко, але кожен раз ми будемо згадувати ці дні цього Майдану, який приведе країну до кращого життя. І все це завдяки нам з вами, друзі. Слава Україні! І вам також. Бо герої зараз тут, на Майдані Незалежності, виборюють своє майбутнє. Дякую.